Якось до мене прийшов власник з твариною. Я йому запропонував присісти, і ми почали балакати, так би мовити, збирати анамнез. На що саме скарги, коли почалось, чи були обробки проти гельмінтів, чи було щеплення і так далі. Тут власник мене перебиває і невдоволено каже: «Я сюди не балакати прийшов, може ми вже тварину оглянемо?» Я, звісно, міг би швидко оглянути тварину, взяти гроші і відпустити власника. Але увага! З твариною що? Вона сама не розкаже, що їла, що болить, на що скарги, чи були обробки. Це все потрібно питати у власника. Навіть більше скажу, інколи здається, що лікар, як папуга, питає інформацію про одне і те ж по три рази. Так от, це робиться спеціально, з метою випитати інформацію про тварину з різних боків та правильно розуміти симптоми. Тому відносимося з розумінням до тисячі питань лікаря.